250 FPV-дронів на оптоволокні та 10 Matrice 4T передали бригаді «Червона калина». Основна перевага оптоволоконних FPV-дронів – надзвичайна стійкість до дії ворожих РЕБ. А розвідувальні Matrice 4T оснащені тепловізійною камерою. Їх можна використовувати для відеоспостереження як вдень, так і вночі. Літають ці дрони на відстань до 20 кілометрів, що дозволяє нашим оборонцям здійснювати розвідку в тилу ворога.
Ми отримали вже ювілейну 30-ту передачу. І сьогодні ми отримали квадрокоптери 13 дюймів на катушці з оптоволокна 10 кілометрів. Тобто це оптимальний дрон. Він може на собі переносити вагу до 6 кілограм. Тобто порівняні з сіміркою, десяткою, тринадцяткою, тут вже збільшено навантаження саме самого боєприпасу. Також, так як це катушка 10 кілометрів, оптоволокно, тобто є обмежена кількість кілометражу, тобто він працює в радіусі до 10 кілометрів, але за рахунок оптоволокна він не втрачає відеозв'язку і вплив РЕБ на нього мінімальний, тобто можна сказати навіть нульовий.
Це чергова допомога від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Військовослужбовцям «Червоної калини» уже передавали все необхідне від сухих душів, хімічних грілок і термосів до засобів РЕБ, БПЛА різного типу та автомобілів.
Від імені нашої територіальної громади, від міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу передаємо чергову передачу саме нашій Червоній Калині, доблесному підрозділу, бригаді, яка воює на досить важливих ділянках фронту, захищає нашу країну. На даний момент це 10 матриксів ми передаємо і 250 FPV-дронів 13 на оптиковолоконній подушці, катушці. Це вже 30-та передача. І якщо вже врахувати саме цю передачу, то в цілому з початку повномасштабного вторгнення ми передали на 216 мільйонів гривень і субвенції, відповідно обладнання і матеріалів, автомобілів в тому числі.